Дорогі шанувальники футболу, ми переходимо до насправді заключного матчу цього ігрового дня. Я вам на попередньому матчі трохи збрехав. Героям слава! Трохи збрехав. Насправді я гадав, що буде три матчі, але інша команда не зможе сьогодні прибути, тож лише з двох ігор сьогоднішніх. Катраном. І от у формі двох команд все було дуже добре. Фенікс Логвиненко. Переведення Ігнатенко не зміг за м'яч зачепитися, але є передача надійно в обороні Баннікові. Солочинський. Відправляє м'яч вперед, і там Римбу, є простір, але ні. Простір є, і в той же час є офсайд. Переведення в центр, але там Банніков, можливо, надто повірив в голкіпера, але подача. На виході грає голкіпер, кулаками м'яч вибиває, але там є підбір за Феніксом і чи має відбір без порушення Логвиненко. Далі просувається з м'ячем. Прострільна спроба прострільної передачі, але опиняється, здавалось, такий. І Логвиненко з м'ячем, контратака від Фенікса. Логвиненко, певно, спроба удару, але не точно. Іде простріл і Римбу, схоже, встигне, але Бойко підчищає. Передача Банніков проти Логвиненка. Банніков, ніби, здавалось, буде перший удар Логвиненко, і тут сантиметри буквально розділяють. Дає в центр. Ну, переведення ліворуч. Спроба удару. Спокійно стрілець забирає м'яч до рук. Кушнір. Відправляється вперед, а сама не зміг скластися для того, щоб м'яч зафіксувати. М'яч зберігає вже Вітов. Спроба передачі Радченко на добивання, але надто високо. Макаров м'яч вигризає. Відправляється м'яч на фланг, але там дуже небезпечно. Могли обрізатися, але темпом Фенікса. Гамера м'яч просуває далі. Одного, двох проходить, і третього проходить удар.
Дуже близько. Пана Макаров. Камера майже зачепився, там Римбу є, Римбу і Пономаренко. Офсайду немає, простріл. Вдається віддати на Макарова, той повертає. Тут, схоже, буде подача, і вона є. Римбу, удар, Псюк на місці. Продовжується атака, Кушнір. Знаходить Помаранця. Помаранець, подача. Подача непогана, вона получає в опонента Вітренко. Кат. Свисток і м'ячі так заробляє Бойко. Кушнір на вкидання. Бере розгін. Йде м'яч в боротьбу на другий поверх і там Псюк на місці. Переведення праворуч на Бойка. Висока подача і стрілець спокійно до себе м'яч забирає. Не надто акуратно Хілінський. Де простріл, Логвиненко приймає удар на місці стрілець. Дуже небезпечно буквально впритул. Логвиненко розстріл. Ще кидання Панікова. Імпровізована стіночка. Помаранець не успішно, але Осадчий немає офсайду. От, ні, не удар, передача, є удар нарешті, м'яч в сітці. Пономаренко і так, офсайд. Там, здається, удар. Гол! Прямим ударом зі штрафного бокового завдає удару, який стає гольовим. Нарешті рахунок у матчі відкритий. Удар головою. Пономаренко. Але удар Псюк. Вже відправляє м'яч вперед. Там спокійно на Образцова, той намагається відправити його назад, він блокує, блокується удар гравцем Фенікса, Логвиненко. Логвиненко, є троє гравців, удар. Гол! Псюк. Вже відправляє м'яч вперед. Там спокійно на Образцова, той намагається відправити його назад, він блокує, блокується удар гравцем Фенікса.
63 дні тому, саме 26 листопада 2023 року, практично рік тому. Непогано Помаранець відігрує переведення. Гуренко, чи буде удар? Є удар, але і так Псюк з ним не справляється одразу. Знаходять в собі сили гравці Катрана відквитати один м'яч і вже рахунок 2-1. 63 дні тому, а саме 26 листопада 2023 року, практично рік тому. Непогано Помаранець відігрує переведення. Не забивали, вже 2-1. І Фенікс далі попереду, і знову атака Хлінський. Переведення. Там трохи буквально пізніше Фенікс на ногах. Закидання вперед, підбор, Логвиненко удар. Надто високо. Макдональд. Непогано розвертається, закидання, проходить на Гамеру, чи буде удар? Є удар, але там стрілець на місці, добивання Матеш, але Богаченко. Шукають свої можливості гравці Катрана, непогане закидання, Осадчий перекидає удар, гол! Ні, офсайд. Богаченко. Шукають свої можливості. Йде подача на дальню. Там Буньов дотягується, але триває боротьба, не фіксує голкіпер удар. Ще раз удар. Макдональд на добивання, але проти нього двоє гравців. Чудова передача на Вітренка, не проходить, там уже Ігнатенко вибиває м'яч. Зберігається м'яч у Катрана. Непогана передача, але все. І вже Ігнатенко набирає швидкість, проривається в штрафний майданчик. Удар на місці голкіпер, добивання головою Логвиненко.
Куренко, подача м'яка, Левчук. Кулаками м'яч вибиває вперед і, можливо, буде деколи з наголосом. Свисток ще й тягнеться за карткою. Небезпечна гра. Жовта для помаранця. Подачу. Так і є, удар головою. Дуже не Сорочинський. Навіс, але кого там не вистачає з партнерів по команді. І лунає свисток, рахунок 2-2.